І так, дружочки, для тих, хто в темі, розказую, як швидко налаштувати свій аккаунт в NOTCOIN. Дивіться. Е, значить, і почати майнити свою монету. Е, let's go. Погнали. Коли відкрилася гра, ви маєте на рахунку, якщо у вас не Telegram Premium, а звичайний Telegram, у вас, опа, я встиг нажати, бачили, і погнали, дивіться, чу, двома, двома так от пальцями буде швидше. Майнимо, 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 майнимо монету. Так, оп, намайнили. Перейшло, коротше, на золоте. Можна тепер майнити, за кожен тап дається одна монетка. Бачите, така вилітає одна. Але коли був бонус, бонус це треба швидко натиснути на дві тисячі двадцять четвертий рік привітання. І тоді, коротше, падають бонуси. Значить, після того, як є трошечки часу, заходимо от сюди в буст і купуємо собі зразу оці всі пункти. Multitap, Get, Recharging Speed, Get, Energy Limit, Get. Всі по сто купили. Тепер, коли у вас залишилося дві тисячі сімсот монет, пам'ятаєте, да? Вам давали дві тисячі п'ятсот, ми намайнили ще там якусь суму, накупили на неї оці от опції. Це робиться для того, щоб прокачати ваш аккаунт якомога швидше. Залишилося дві тисячі, оцю за соточку ще купимо швиденько раз. Коли всі стали вже по дві тисячі, перехід на наступний рівень, я потім вам поясню, як це працює. Виберіть Recharging, е, виберіть мультитап. Мультитап, дивіться, що таке мультитап? Чим більше купуєте левелів мультитапу, тим більше монеток вам дають за те, що ви тицяєте один разок. Бачите, вже три от монетки вилітає, от троєчка полетіла, три. Ну і по рахунку, ви бачите, дивіться. сімсот, натиснули, сімсот три автоматично. От, це треба... О, у нас був оцей чувачок, ми його провтикали, якого можна було натиснути і отримати додатковий бонус. І так, запам'ятали, оце майнінг. Раз, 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 раз. Так само, як крипта колись майнилася, це фактично є та сама крипта, одна із монет, які скоро будуть коштувати велику суму. Або ні. Тут <laughs> непонятно, тут кожен сам за себе. Але мені цікаво розібратися разом з вами. Дивіться далі. Значить, для того, щоб... Е, що таке, що таке Energy Limit? Energy Limit – це фактично збільшення вашого гаманця в об'ємі. В об'ємі. Він тепер може вміщати в собі, в собі тисячу п'ятсот монет. Ось ці монети, бачите, накоплюються, накоплюються, накоплюються. От, і кожен тап, от, це майнінг цієї монети. От вони в мінус ідуть. От, е, коли вони дійдуть до нуля, коли вони дійдуть до нуля, е, тоді у вас треба буде вичекати тисячу п'ятсот оцих от, е, назвемо їх секунд, вони йдуть уже два, чотири, шість. Це значить, що ми купили Recharging Speed. Чим більше Recharging Speed, от, тим швидше вони знову тут поновлюються. От, але якщо Recharging Speed, там їх всього три рівні, е, здається, потім за чотири тисячі тут геометрична прогресія, або арифметична, поки непонятно. Е, дивіться, якщо тепер тиснути А, у нас немає монеток нічого купити. Треба намайнити. Так, поїхали, дивіться. Майнимо, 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 майнимо. Це те, що вам треба сьогодні всім зробити і забути, тому що ви фактично інвестуєте в майбутнє. І пограєте в гру, отримаєте гарний настрій. А дивіться, з цього потім щось вигорить, і ми разом з вами розберемося взагалі, як це все працює. А я вам буду про це розказувати ще пізніше. Дивіться, щоб е, включити... М- є така штука отут, бачите? Раз на день, фактично, а там на дванадцять годин, дається отака штука. Turbo і Full Energy. Full Energy один раз натискаєте, і у вас ця банка поновлюється зразу ж на тисячу п'ятсот. Розумієте, чому ми її розкачали? Тому що до цього було п'ятсот, ми її розкачали вже тисяча п'ятсот. От, е, нам треба її ще раз її розкачати, і всі максимально характеристики оці три розкачати для того, щоб е, використовувати оці от режими. Це правильна прокачка, як я вже е, перебрав декілька варіантів, це правильна єдина прокачка, на мій взгляд, на сьогоднішній день, для того, щоб розігнати ваш кошельок, от, і заробити буквально там за годину, граючи в гру, заробити собі багато-багато монеток, які будуть коштувати багато-багато грошей скоро. Ну або ні, побачимо. <laughs> Так.